З дванадцятого жовтня змінилися правила перетину кордону з країнами Євросоюзу. Більше ніяких штампів у паспортах. Що змінюється для українців? Як працює ця система? Де вже запроваджено? сім чи двадцять євро? Скільки потрібно за це заплатити? Чи може відмовитися? Питань дуже багато. Ми зібрали для вас в одному відео відповіді на всі питання. Тільки достовірна інформація. Але спочатку поставте лайк під цим відео і підпишіться на наш канал, якщо ви цього досі не зробили. Entry Exit System – це автоматизована система реєстрації в'їзду та виїзду до ЄС для громадян третіх країн. Вона передбачає збір біометричних даних всіх громадян третіх країн, які в'їжджають на територію ЄС. EES діятиме у всіх країнах ЄС, крім Кіпру та Ірландії, а також у чотирьох країнах Шенгенської зони, які не є членами співтовариства – Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Швейцарія. EES буде діяти на всіх кордонах, зокрема і в морських, і в аеропортах, а також на залізничних пунктах пропуску. Ні, дванадцятого жовтня – це дата офіційного старту впровадження цієї системи. Перехідний період буде триватиме до десятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Країни будуть поступово впроваджувати нововведення по мірі готовності обладнання. За інформацією прес-служби Західного регіонального управління Держприкордонслужби України, дванадцятого жовтня система біометричного контролю офіційно почала впроваджуватися на трьох автомобільних пунктах пропуску: Медика Шегині, Польща, Солотвино, Румунія та Берегшурань-Лужанка, Угорщина, а також на залізничних переходах Пшемисль-Мостиська, Польща, Черна над Тисою Чоп та Матьовце Павлове на кордоні зі Словаччиною. Дані з біометричного паспорта: прізвище, ім'я, дата народження, фото обличчя, відбитки пальців для дітей віком від дванадцяти років, дату та місце перетину кордону, інформації про попередні відмови. Так, але маєте розуміти, що це може бути підставою для відмови вам у в'їзді на територію ЄС. Ні, не всім. Тільки тим, хто в'їжджає на територію ЄС на підставі безвізу на дев'яносто днів. Ті, хто має тимчасовий захист, статус Укр чи двадцять четвертий параграф, В Н Ж або довгострокову робочу візу, не потребують здавати ці дані.
Так, все залишається в силі. На в'їзді до країн Шенгенської зони і після дванадцятого жовтня у мандрівників можуть запитати наявність туристичного страхування на час подорожі, обґрунтування мети поїздки, підтвердження наявності достатніх коштів на весь час подорожі, підтвердження бронювання житла або квитків, зокрема транзитних та на виїзд тощо. Термін перебування в країнах Шенгенської зони за безвізовим режимом для українців не зміниться. Можна залишатися в країнах ЄС на період до дев'яноста днів протягом кожного сто вісімдесятиденного періоду, якщо не йдеться про навчання, постійну роботу в ЄС чи вид на проживання. Відповідь на це питання поки неоднозначна. У більшості джерел говориться, що біометрію треба здавати один раз на три роки, але є підстави вважати, що інколи прикордонники можуть просити повторити процедуру. Ймовірно, що спочатку так, адже для створення умовного акаунту людини в цифровій системі треба час. Тому плануйте свою подорож із запасом приблизно на дві-три години. Перші дні показали незначне зростання черги. Ні, не потрібно. Ні, це безкоштовно. Так, така інформація є, але вона не стосується EES, а іншої системи ETIAS – European Travel Information and Authorization System, яка буде запроваджена не раніше кінця дві тисячі двадцять шостого року. Ми будемо відслідковувати ситуацію на кордонах та обов'язково вас інформуватимемо. Тому підписуйтесь на наші канали, щоб не пропустити головного. Обов'язково поділіться інформацією з друзями. Перетинайте кордони без черг і без проблем.